Сьогодні пропоную приготувати печиво у вигляді жайвороночків. Це обрядове печиво, яке з давніх давен українці печуть 22 березня на 40 святих. Потім роздають діткам. Дітки бігають з цим печивом, закликають весну, співають веснянки і пришвидшують прихід справжньої теплої весни. Для приготування печива жайворонки нам потрібно 250 г борошна, 100 г масла, 50 г цукру, дрібка солі, соди і ванільного цукру, а також 2 столових ложки сметани. З цих інгредієнтів замішуємо м'яке тісто. Спочатку з'єднуємо всі сухі інгредієнти. Беремо борошно, додаємо цукор, всипаємо сіль, ванільний цукор і соду. Змішуємо сухі інгредієнти, додаємо шматочок масла і гарно перемішуємо у масляній крихти. Далі додаємо сметану і вимішуємо м'яке тісто. Тісто повинно вийти ось таке м'якеньке. Якщо потрібно, можливо, трішки додати борошна, коли будете вимішувати. Це залежить від того, яку ви брали сметану. Тісто залишити на 5 хвилин, а поки що приготувати дечко і родзинки. Приготуємо дечко, його потрібно змастити трішки олією або застелити пергаментним папером. Родзинки нарізаємо ножиком на більш маленькі частинки, тому що із родзинок ми будемо робити оченятка. А тепер розпочинаємо робити наших жайворонків. Тісто розділяємо на частинки. В залежності від того, яка буде частинка, такого розміру будуть наші жайворонки. Кожну частинку розкачуємо у джгутик. Ось.
А тепер пробуємо зробити нашого жайворонка. Із нашого джгутика складаємо петелечку. Нам потрібно трошечки, щоб вони були довші кінчики. Складаємо, дивіться, щоб у петелечки було два кінчики, один коротший, другий довший. Ось цей довший заводимо у дирочку і виймаємо. Це буде наша голівка нашої пташечки. А ось цей маленький — це буде хвостик. Хвостик можна трішки приплюснути, а із голівки робимо клювик. Ось формуємо голівку, клювик і хвостик. На голівці із наших родзинок робимо оченятка. Ось у нас такі получилися жайвороночки. Хвостик можна ще надрізати. Получиться ось такий жайвороночок. Показую ще раз. Джгутик складаємо в кільце, в серединку, витягуємо голівку. Голівку у нас получився такий. Робимо голівку, робимо хвостика. На голівку прикріплюємо два очка. У нас вийшла ось така пташечка, жаворонок. Ось така зграйка получилась у нас жаворонків. Перекладаємо їх на дечко і відправляємо в духовку. Відправляємо наших жайвороночків у духовку на 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. Готове печиво можна посипати цукровою пудрою. Ось і готове наше печиво жайворонки. Можна роздавати їх діткам. Також наші жайвороночками можна закликати весну і перемогу нашої рідної України.